Знаходячись на відпочинку, не слід забувати, що й на природі існують правила поведінки, яких треба дотримуватися. Правила поведінки в природі. Не залишайте сміття в лісі. Пам'ятайте, це будинок для тварин. В ньому повинно бути чисто. Не розпалюйте в лісі багаття. Пожежа в лічені години може погубити ліс. Відпочивайте лише у спеціально відведених зонах відпочинку. Не рвіть павутину, краще простежте, як павук полює. Не шуміть. Крик і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу і опилюють рослини. Не руйнуйте мурашники, мурашки – санітари лісу. Не чіпайте пташині гнізда. Пам'ятайте, потривожені птахи можуть покинути гніздо. Не чіпайте плазунів, вони невід'ємна важлива частина лісового середовища. Не зривайте і не толочіть рослини. У лісі ходіть по стежинам і доріжкам. Пам'ятайте, у траві і в лісовій підстилці мешкає багато маленьких тварин, яких можна ненавмисно роздавити. Пам'ятайте про майбутнє. Від вас залежить, як буде виглядати вибране вами місце наступного разу. Бережіть природу!